Børste.
Їжачок.
Vi danser.
Танці без упину. Так.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Vi danser.
Ми танцюємо.
Sådan her.
Ось так.
Bum, bum, bum.
Бум-бум-бум.
А ви грали у стоп-танець?
Danser I stop?
Stop.
Стоп-танець?
Hvad er det?
Що це?
Це весела гра, коли ти припиняєш танцювати, щойно музика вимикається.
Stopdans er en sjov leg, hvor man skal stoppe med at danse, så snart musikken stopper.
Ти маєш повністю завмерти, інакше ти програв.
Så skal man stå helt stille. Ellers er man ude.
Og stop dans. Det vil vi prøve.
Стоп-танець!
Ikke rut og tromle og orm.
Ми хочемо спробувати. Правда, Рут? І Діно, а хробачок?
Ja, det vil vi.
Так, ми хочемо.
Ha.
Так.
Godt. Så prøv at tænde på musikken igen.
Добре. Тоді вмикай музику, хробачку. І коли музика вимкнеться, ви повинні зупинитися на місці.
Og når ormen slukker for musikken, så skal I stå helt stille. Okay?
Ясно?
Hmm.
Так.
Bum, bum.
Бум-бум-бум.
Bum, bum.
Бум-бум-бум.
Uh.
Ам.
Nej. Hjem.
Агов?
Бджілка.
Nej, det.
Ні.
Смачно.
I skal altså stoppe, når musikken stopper.
Але ні, стривайте. Ви повинні завмерти, коли музика замовкає, інакше ви програли.
Ellers er I ude. Skal vi prøve?
Ja, frikke,
Спробуємо ще раз.
Так.
frikke.
Так, кручуся, верчуся.
Hov, Børste.
Їжачку.
Så er du ude.
Ти програв.
Men jeg var
Але я не був готовий.
Hmm. Okay, så prøver vi en.
Гаразд. Спробуємо ще раз. Усе.
Nu gælder det.
Ви готові?
Er I klar?
Mm.
I skal stå helt stille, når musikken stopper.
Ви маєте стояти абсолютно нерухомо, коли музика зупиняється.
Ej, du må altså ikke bare stå stille hele tiden, Børste.
Їжачку, ти не можеш не ворушитись весь час. Ти маєш танцювати.
Du skal danse. Men det gør jeg også.
Я танцюю, дивись. Я тупочу ногою, ось так.
Jeg vipper med foden. Nej, Børste. Du skal danse rigtigt.
Їжачку, ти маєш танцювати по-справжньому, інакше це шахрайство.
Ellers er det snyd. Ej, rigtigt ligesom mig.
Серйозно, танцюй по-справжньому, як я.
Ui.
Det var flot.
Молодець, Рут.
Hvad?
Що?
Se, Ruth.
Дивись, Рут, я теж так можу.
Jeg danser sådan.
У мене дикі танці. Ось так.
Bum.
Бум-бум-бум.
Bum.
Бум.
Bum, bum.
Бум-бум-бум.
Bum, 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 bum.
Бум-бум-бум-бум.
Du er ude.
Ти програв.
Hov. Hvad?
Що?
Du
Як?
Ти танцював, коли музика зупинилася.
dansede, da musikken stoppede. Så er du ude.
Отже, ти вилітаєш.
Øv, det var en numseleg.
Це дурна гра, я більше не хочу в неї грати.
Jeg gider ikke at være med mere. Men øhm, Børste?
Їжачку, може, ти хочеш відповідати за музику?
Måske vil du prøve at styre musikken?
Det var en god idé.
Це хороша ідея, хробачку.
Åh, det vil jeg gerne.
Я залюбки.
Tak, Orm.
Дякую, хробачку.
Men så bestemmer jeg, at musikken aldrig stopper, og så skal man danse.
Але я зроблю так, щоб музика ніколи не замовкала і ви весь час танцювали.
<laughs> Ja.
Гаразд, їжачку.
Okay, Børste, så siger vi det.
Домовилися.
<laughs> Det er meget sjovere.
Танцювати без упину набагато веселіше.
Клас! Так.